Вітаю всіх на каналі Шаховий код. двісті шістдесят перша задача. Її створив американський шахіст та шаховий композитор Густав Райхельм. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих залишився єдиний пішак, і логічно білі проводять цього пішака аш сім. Чорні дуже гарно захищаються, грають кінь це три. Тепер виявляється, якщо провести ферзя, буде пат. Якщо побити коня, буде хід король бе один. Далі чорні проводять ферзя, і чорні виграли. Що робити білим? Наприклад, білий король має обмежувати чорного короля, можна зіграти король це один. Але тоді починаються шахи. Кінь е два, король це два, кінь де чотири. Білий король не може уникнути цих шахів так, щоб обмежувати чорного короля. Король це один, кінь е два, білі тут не виграють. Повертаємось до головного варіанту. Правильний хід – провести пішака, перетворити його у туру. Тепер у нас тура проти двох пішаків і коня. І білі виграють, але потрібно грати точно. Чорних слабка перша горизонталь, тому чорні грають кінь бе один. Правильний хід далі тура аш один, зв'язали коня, і чорні змушені грати це три. Хід білих, подумайте. Розглянемо спочатку неправильний хід тура аш вісім. Чорні роблять нічию, кінь а три. Побили пішака і хід кінь бе п'ять. Знову чорний кінь постійно шахує білого короля. Наприклад, білі грають король бе три, загроза тура аш один. Буде хід кінь де чотири шах. Король це три, кінь е два. Білий король він змушений обмежувати чорного короля. Король це два, кінь де чотири, знову шах, білі так не виграють. Якщо білі грають король де два, тоді білі випустили чорного короля. Король бе два загрожує а один ферзь, і білі тут не виграють. Повертаємось до головного варіанту. Єдиний виграшний хід у білих – це тура аш чотири. Тура буде обмежувати коня по четвертій горизонталі. Наприклад, чорні грають кінь а три. Побили пішака. І така ідея, як ми дивились в попередньому варіанті, кінь бе п'ять. Просто король бе три. Загроза тура аш один мат. І також тура контролює поле де чотири. Кінь де чотири, можна його просто побити. Білі виграють. Головний варіант: чорні грають кінь бе один. Далі король це два. І хід кінь де два. Хід білих, знову подумайте.
Бити коня неправильно, тому що чорні зіграють король бе два. Правильний хід тура де чотири. Тура буде обмежувати коня, контролювати поле де два. Кінь бе один і тепер король бе три. І буде мат за два ходи, в незалежності того, як зіграють чорні. Наприклад, мені подобається такий мат, чорні грають кінь а три, тура де два. І якщо кінь бе один, тоді тура а два мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Звичайно, аш сім, пішак йде у ферзі. Далі виявляється, що не можна проводити ферзя, а правильно провести туру. Далі білі мають зробити точні ходи, щоб виграти цей ендшпіль, тура проти двох пішаків і коня. Чорний король він має постійно бути обмежений в кутку. Кінь бе один, тура аш один. Це три, тура аш чотири. Дуже точний хід. Кінь а три, король це три. Виграли одного пішака. Обмежуємо чорного короля, тура де чотири, обмежуємо коня. І в чорних скоро закінчуються ходи. Король бе три і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!